Друзі, всім доброго дня. Сьогодні знову я на рибалку попав. О, дивлюся, хтось тут уже щось і тягне. Що він там таке <clears throat> зловив? О, гарненька карасика. Дивіться якого. Надіюся, що у мене теж сьогодні щось буде цікаве. Ну, а я сьогодні з ночовочкою, річка Сула. Надіюся, що щось спіймаю. Зараз, поки підготовлюся, тут люди уйдуть, а я на ніч тут зупинюся. І там далі лове мій брат. Каже, що пару лящиків вже піймав, пару карасів. Ну, а я розчитую на ночну рибалку. Ну, естественно, хочеться проплистися і попробувати ще й хижака, бо давно я його вже не ловив. Зараз буду ставити палаточку. Придбав, друзі, ось таку палатку. О, це в нас куб. Зараз я її ось тут закріплю. Буду розбирати. Туристична палатка. Отакий ось куб. Ну, у нас 2,20 на 2,20, навіть не 2 на 2. А ні, 2 на 2. 2 на 2 вона пише. І 2,5 висота. Кажуть, ось така, я вже її складав, пробував. Місцеві прийшли на допомогу. Ось такий у нас куб. Так, те в сторону. І починаємо її розкладати. Стой, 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 не трогай. Я щас тут. Та я сам, ти будеш тільки, як кажуть, помішувати. Це діло ми розкладемо самі. Не трогай, не трогай, отпусти її. Опа. Зараз вона вакуум воздух возьме. О, ось тако. Це беремося за петельку. О. І починаємо її по кругу витягувати. Отако. Оп. І є контакт.
Якийсь документ.
Раз. Раз, друзі, ось така у нас здорова получилася колимага. Виберемо містяк такий більш-менш.
Все пучком. О, дивіться, скільки тут місця. Ого-го. Це просто. Ну і виход буде у мене тут. Ось так. А той ми закриємо. Так, і колишки. Колишки для того, щоб вона у нас не літала. Ось тако. Зараз вкрутимо, щоб не гуляла. Кстати, ось чоловік, як, кстати, вас звати?
Григорій.
Григорій, дивіться, як посидів непогано. Ну просто карась хороший. Бачу, козьол, брат мій вже двох лящів іменно піймав. В общем, суперовська рибалка. Рогачі я теж забув. <laughs> Зараз, ну це таке, це рогачі саме менша проблема. Ну що, я вже наготовив свій фідерок. Зараз прикормочку замішаю. У мене ось такий Real Fish. Це така більше універсальна, хоча пише короп, амур, карась, карася, лина, ляща. Ну і зараз ми її провіримо. Я її засипав, плюс іще крильом сюди, цим адорантом лупанув. Зараз глянемо. Ось тако замішаємо. Поки багато не мішаю. Потім там мені Серега, товариш Energy Fishing, подарував іще одну прикормочку інтеркрильовську. О, саме дивіться, як гарно замішалося. З водичкою вгадав. Коротше, можна наживлятися і пробувати. Не є добре. Так, ну і що? Пробуємо. Перший заброс. Так, це у мене <clears throat> Brain Apex 360, тобто 360 длиною він, до 130 грам він у мене. Котушка чисто карпова, 6000. Так, а ну де там твоя, щоб я не попав у тебе? Я думаю, отак же ж нікому, нормально нікому там не заваж. А один якраз я зараз класик свій сюди кину. Так, зараз треба рогачів принести. Друзі, диви, що творить. Нервно, карась підсів. Дива, дива. А ну. І нема. Та ти що? Чи є? Ех, там. Ні, нема. Пізно, пізно, пізно. Але нічого. Постягував же ж гадюка. Постягував. Ну я зараз зацеплю назад, а так як єсть.
Провтикав я трохи. Да, видно, що це був карась. Дивіться, друзі, товче, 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 товче. То сидиш ти там, да. Сидить хтось. У мене ліска в роті, хотів поводки зв'язати. І це ж воно дуже полюбляє отут цеплятися. Ой-ой-ой-ой-ой, мелка плотва. Ну нічого. Ну, перша риба. Перша риба. Плотвичка отака. Невелика зараз. І запутало мені все. Давай ми тебе відцепимо поки. Ось так. Стій, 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 стій. Так, друзі, це у нас перша рибка на сьогодні. Плотвичка. Потім садочок поставлю. Це так як є, поки що без корму. Відправлю назад, щоб скластися. Ну, це щось було нове. Дивіться, що творить. А? Наверно, плотва невелика знову така ж. Так. Садочок закинемо сюди з плотвичкою. І отак ось на низ. Товче? Ні, ж сидить, наверно. Ну, мабуть, сидить зараза. Не пойму, либо таке щось мале, та ні, щось є таке, як. Мале-мале, да. А що ж це таке? Що робити, щоб воно. Або окунь. <laughs> Ні, плотва. Плотвинь. Ну така ж зараза мелка. Ой же ж ти маленька. Ну щось там дядьки тягнуть. Гарний карась, мабуть.
Да,
Да, дивіться, який момонт торпедник. Хороший.
грам 600 на
Да, законний. Да, хороший карасик, да. На сулі добре, гарно. Ну, покажи ближче.
Кадрі.
Ближче покажи його. Ой, гарнячий. Да, будущі підписники.
Б'ється. Щось є. Та мелке щось. Блін, плотва. Так. Плотвичка. Чи це взагалі голавль, не пойму. Це голавлік. Ну, голавля отпущу.
Или голова, или взять.
Голавль. Ні, це не голавль даже, це под'язь цей чи ясь. Ясь. Язьок. Ну, яська треба відпустити. Пішов, друже. І це як він вжух, щас шкурне. Давай, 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 потихеньку пішов, пішов. Молодець. Вечір начався, якби, а кльова і немає. Не знаю, що, ну вже більше скільки времени просидів, то хоч плотва покльовувала, а зараз немає нічого. Ось по сусідству, коротше, готовить буде уху. Ну, я, коротше, приплівся. Ну, він вже так хоч половив. Ну, в мене поки що тишина, але я утром все одно хочу випливти на хижака, може якийсь хижак іще й проклюнеться.
Мене не знімає.
Так. Зараз буде юшка, друзі, вже чиститься морква, картошечка чиститься. Я ще піду карасика почистю. Рішили всю мелоч почистити. От, і зараз підемо виловимо гарного карася з сусідського садка, на жаль, поки що не свого. Так, ох, яка сьогодні нічка просто суперовська гарна. Давай, любов. Ну, желательно такого.
Он береться почисть.
А, плотвичку зараз ще. Ось так. Ой, я люблю ці ночні рибалки, це просто щось. Ну, зараз ще карасика. Що там?
Чуть не провалився, блядь.
А, глибоко.
Ходіть, плавать, блядь.
А це красноперка взагалі, не плотва.
У нас водичка закипіла, чуть-чуть провтикав.
Краснотутка. Оце відшумувати. І зараз ми сюди рибоньку нашу запустимо. У нас є її йоршики.
Картоплю кидайте побільше.
А картошка хіба не тут?
Нема ще картошки, я ж тобі казав.
О, її зараз на... Я думав, вона тут. А ну нічого.
Вона швидко варить.
Воно не помішає. Риба нам треба в навар і картошка ж треба, щоб зготовилась. Давайте я буду картошку.
То воно відріж.
Давайте картошечку будемо різати сюди.
Кидай побільше, бо ось тобі, щоб побільше було картоплі.
Та буде що тільки на картошку.
Ні, треба, щоб це ж юшка ж була.
Ну,
А не...
Чоловіка хай звари, а оце їсти не Не вмре тут, не голодний буде.
Та ні.
Вон в мене ковбаса, яйця, сало ще є.
Опа.
Що ми
Та зварим йому і картошка. Вообще картошки надо, ну, даже отак би хватило, в принципі.
харчують.
А, і наконец-то вона вже і настоялася. А ну, хтось пробував уже?
Так он їсть не було.
А ну, і що ви скажете?
Та живий.
Живий?
Живий.
Во.
<laughs> Як? Уха добра?
Ти мене знімай.
Да, бомба, да.
Бомба.
Щас і я попробую. А юшечка.
Давай, так, віддихай.
Ні, ну все ж таки на природі вона є на природі і тут, як кажуть, мови не може бути.
Ні, ворота видно тільки, і те, що ти кричиш.
Пойдет уха чи ні?
Пойдет, пойдет.
Ну,
Малосольно.
Малосольна, та ні, <laughs> я солі туди лупанув нормально.
ти кричиш, завтра буде воно в інтернет.
Друзі, отака в нас обстановка.
А вони щось там кричали.
Малосольно.
Кушаємо ушичку, риба. Риба, звісно, згидзилася і не клює.
Що ти кажеш?
Але я думаю, коротше, воду дали.
Ото хоч ті тобі маки наведуть.
І перепад давлення получився в воді.
То ті хоч маки наведуть.
Я думаю, через це риба і не клює. Ну, ще в нас є утро, а там будемо бачити.
Ну давай, коротше.
Зараз вона підходить.
Та й головне, що просербать гаряче.
Гаряченька вкуснятина. Ну так, друзі, а тепер я вам покажу свої, де я сьогодні буду спати. Ось дивіться, скільки тут реально місця. А ну, зараз попробуємо ось такої ще включити. І місця в мене тут просто. Це я тут так поскладав, бо палатка ця, в принципі, для зими. Але. Ось я тут свій спальничок розклав, каріматик кинув. <clears throat> Планую, в общем, купити таку розкладушку, як у Сереги в Energy. І поставити сюди ще печку. Тут ось є, бачите, такий ось клапан зверху. Оце я сюди виведу димоход. Печка десь виходить, ну якраз отут вона і буде стояти, отак от. Розкладушка. Два чоловіка тут, я думаю, в принципі, буде комфортно. Бачите, в цій печці чи цієї палатки є ще вікна. Ось такі, це я їх сам наліпляв, ну, воно йде в комплекті. В общем, такі справи. Друзі, так як рибалочка пішла не по плану, не ахті, заляжу, посплю, можливо, на ранок буде щось більш похоже на рибалку. Тому що зараз просто воду пруть, мається в виду не пруть, а стягують, і взагалі з кльовом просто ніяк. А сула вона не любить, коли воду стягують, забирають. В общем, ляжу, посплю, В своєму такому величезному сарайчику. О, а утро вечора мудреніше. О, ось тако. Ой, ляпота. Так, друзі, проснувся. Не 4 ранку, зараз <laughs> піду пробувати далі щось ловити. А там ночка покаже, перекушу на ходу і біжу ловити рибку. Гля, що твориться, а? Йорші дуплетами, блін. <laughs> Ну, блін, буду брати на уху тупо. <laughs>
Ти ж зразу попросив, мені каже, на юшку <laughs> надо. Ну лови тепер на юшку.
Да. Це просто, ну, нема слів, нема. Так, коротше, друзі, підписнику від блогера Геннадія даю йому дві таких, один воблерок такий, який можна ловити окуня головляним, щучка і плюс вертушечка мепсовська фірмена, да, яка теж должна працювати на ура.
Дякую. Кофе п'ю.
Це десь, виходить, троєчка. Так що буде тобі.
Все, дякую, підписуйтесь.
Ага. Ну, пробуємо з-під берега. Опа! Ось тобі перший. Так це головліто. Жерешок. Жерешинка маленька. Ну, жерешками ж, конечно. Жерешка ж, конечно, надо відпустити. Це вони, гади. Та ти подиви, який він бойкий. Да дай же я ж тебе, друже, відпущу. Не усугубляй. Ой, дружище, пішов. Опа! Опа, опа, опа. Не повірите, ну це другий жерешок. Хо-хо-хо. Невеличкий ще один жерешочок. Бачите. Іди гуляй.
Ось друга є. Хтось такий є. Невелика. Я думаю, це щучка невеличка. Ой же ж ти мала. Ой же ж ти мала. Випускна щучка попалася. Випускна. Але так цікаво. Опа, друзі, ось так. По руслі пустимо. Може ж ти й тут є. Вітром несе. Ось так. Був тичок. Невеличка щучка. Серед русла, що саме інтересно. Так вона даже і непогана, дивіться, що творить. Та ну що ж ти витворяєш? Давай тебе, нервно. Отак. Ну, цю вже можна би і взяти, як сказати. <laughs> Оце бешена скажена. Стій, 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 стій. Ну не запутуй оце все, що не хочеш. Калібло, так дивіться, якось збоку. Чи то вона вже сходить хотіла, да не получилося. Ну, хоч щось, друзяки, єсть. Оцю я вже, так сказати, і возьму щучинку. Щука сьогодні погано бере. Вона, напевно, давно погано бере, да?
Да, вона, ми оце коли, на минулі вихідні були, то також.
Та я на минулі виходні. О! Хтось таке, як підклюнув невеликий. Та що, ще й непогано, тільки ж не сходь. Десь сюди. У підсаку. <laughs> Зійшла в підсаці вже. Фу. Ну, хоч так. Кабелялку хоче. Я воблерами мочив і нікак. А кабелялка ще й работає. Так, друзі, от така, примірно така сама щучка, як і та. Така, ну, теж зачетна, можна брати. Ну і тепер же ж час для того, щоб показати, на що я її піймав. Отака ось колебалочка від Select.
15 грам, така синього кольору, синьо-фіолетовий якийсь незрозумілий. І вона спрацювала. Ще хтось должен бути. Ай-яй-яй-яй-яй. А так тянуло, як вроде би там ой-ой-ой щось. Ха-ха-ха. Краснопірка. А ну йди сюди, наконец-то і я його достав. Ах. О! Оце воно. Оце він. Ти бачив, <laughs> кого я піймав? Який козліто, почти лящ. Можна сказати, що лящ. Друзі, це ось така тема. Клас. Прекрасно. Ну, це вже є щось. Угу. Це вже должно як мінімум карасьок бути. Да, наконец-то. Наконец-то хороший, гарненький карасик. Диви який. Ну прикольний же ж. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ти ба, Ігор, що робиться? Оце воно. Ось така, друзі.
Чаю можна.
Красавчик, іди сюди, іди сюди. Ого.
Це немало.
Але нам треба зняти.
Такий непоганий.
Ні, ну це вже бонус.
Ну.
Оце тема. Оце тема. А ковтнув як. Але ж як. Стой, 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 стой. Що не риба, то линина. Красота! Красота! Ні, сьогодні в мене бонусай. То я вже почав у сулі.
Чи дома помить її? Це ж її хуй її.
Диви, як криш ковтнув.
Ти вимив свою. І хорошо вимилась.
Лодку.
Ти її наклеїти тут.
Друзі, ще раз. Яка ж вона гарна рибка.
Все.
І так, друзі, закінчилась наша сьогоднішня рибалка. Чесно кажучи, я думав, що буде набагато гірше вже ночі, але день показав, що треба не здаватись, напрягатись і ловити. Так, зараз ми підведемо ітог, що ж ми тут зловили. Так, прополоснуть. То достав. О, ось так. І йдемо до води. Ще треба мусор позбирати.
Керчин, село Керченське живе.
О, то взагалі красота біля мене. Так, друзі, ну і дивіться, що ми тут сьогодні зловили.
Може, сьогодні можна, да, завести? Та вона вроді чиста, ну, на сулі це зараз прямо вона. Це я її так то помив.
О, ось така у нас такий уловчик.
Да, вроді.
Взяв трошки котам і йоршів узяв на уху.
2,40 барк.
Карасі, линочок, пару щучок, такий лящик під лящик.
Та ні, я вроді перевертав.
Ну, якось так.
Ні, я вроді.
В общем, друзі, так от у нас все закінчилася рибалочка. Все ви бачили. Надіюсь, вам всім понравилося. Тепер, друзі, підписуйтесь на канал, піддержуйте його, ставте лайки, пишіть коментарі, може якісь в когось деякі побажання є. Зараз у мене вже появилася палатка, я туди зварю печку. З холодами буду виходити на такі рибалочки з ночівлею, з печкою. Я знаю, що всі ви любите, як тріщить костерчик. Я постараюся що-то замутити, щоб в печці і стеклишко було, ну, в общем, щоб було як з каміном. Ну і со временем куплю собі розкладушки. Дві штучки, щоб можна було це робити вдвоєм, воно так буде інтересніше. В общем, вам всім здоров'я, мирного неба. На жаль, у нас зараз його нема, але надіємося, що воно все-таки буде. До нових зустріч!